Всім доброго здоров'я! Слава Україні! Буду вживати ці циганські карти. І про що йшла мова у Львові між президентом Зеленським, а також тих, хто приїхав, Ердоган і Гутерріш. Про що була мова і як це допоможе нам перемогти чим скоріше, бо мова мовами, багато хто що говорить, а діла дуже-дуже мало. Діють тільки військові на полі бою, гинуть, слава героям. А у цих тільки мови, і мови, і мови. Про що йшла мова? Ну, видко, що президент Зеленський був дуже категоричний, бо 8 пікова і тут карта гора. Він був дуже категоричний, бо він знає, що Ердоган на трьох, навіть не на двох, а на трьох стільцях сидить. І Гутерріш приїздив перед цим, і це була ганьба, а не візит. Зате президент Зеленський був дуже і дуже категоричний, не вірив ні одному з них. <clears throat> Про що вони розмовляли? Бо це таємниця, буде брифінг скоро. <clears throat> Але про що вони розмовляли? Пікова дама тут у нас і карта Амура говорить, що ну вони знова, ми з Україною будемо, ми будемо допомагати. Оце, знаєте, пусте. Пусте. Язик не має кісток, так? Пусте, пусті розмови. Це, знаєте, вони галочку поставили. Тут у нас ведмідь карта, і вона говорить про те, що, ну так, вони, знаєте, це їх такі піар. Ну, я можу сказати піар, бо медвідь він хто? Він хто? Медвідь карта непогано буває, але ж у цій справі хто тут медвідь, можна сказати, з цих трьох? Хто може зробити так, як треба? Хто? Чи медвідь той, хто тільки лякає, нічого не робить? Ключ. Карта ключ, і якщо ми її поєднаємо з картою ведмідь разом, то тут виходить, що сила, так, сила, потужна сила, медвідь і ключ є ключ від питань. Вони сказали президенту Зеленському, що вони мають ключ. Вони мають ключ і дали йому пропозицію. Що то є за пропозиція? Птахи, розмови, це пропозиція, ключ. Ключ з повітря. От вони що дали. Ключ з повітря. Будемо щось змінювати, будемо поступово розуміти, що як ми можемо, і так далі.
Ішла промова про повітря. Про повітря йшла промова. А тут ще й лев. Ото ми бачимо і ведмідь, і лев. Можуть допомогти? Можуть. Допомагають? Ні. Одне повітря. Що б вони не говорили, буде брифінг, я послухаю. Послухаю, чи карти правду сказали, коли буде брифінг. А тут говорять, що приїхали два таких, знаєте, велетня, які можуть багато що зробити. Роблять вони це, що треба? Ні, бо карта повітря вийшла, карта птахи, тільки промови і більш нічого. Хочу, щоб карти дали більш конкретики. Тут карта пані, бачите, пані. Я говорю, що жінка скоріше б зробила щось, бо ці брехуни, чоловіки, а вони великі брехуни. І немає жіночої сили. І вже не раз мені виходило, що велику роль у перемозі буде грати жінка. А тут жіноча карта вийшла. Знаєте, це неправильно говорити, що вони поводять себе як жінка, бо жінка потужна, жінка, українська жінка, вона козачка, вона, ну, знаєте, як самураї в Японії, вона ж приблизно ми так, як самураї в Японії. У них жінка, вона тею палицею, коли чоловік на війні, може більше зробити, чи він своїм мечом. То тут жіноча сила потрібна, потрібна жіноча сила. Карта корабель. Може, говорили про зерно, знаєте, ото про що-небудь поговорити, аби приїхати і, знаєте, відмітитися, як це сказати, галочку поставити. Так? Поставили галочку, говорили про зерно і говорили президенту Зеленському: бачиш, ми щось зробили, зерно ж вивозять, ми щось зробили. Не говори, що ми нічого не зробили, бо президент Зеленський сказав, нічого не зробили. То вони говорять, ну не можна так говорити, ми щось зробили. Карта серця, але серце болить за Україну. Серце. І треба більше грошей, більше обладнання військового, більше зброї. Або, знаєте, як можна тепер, я чую такі промови, що ну тепер хто переможе кого? Слухайте, загарбницька війна, окупанти на території України. Про що йде промова? Хто кого? Хто кого? Що нейтральна територія? Чи як? Українська земля. Хто кого?
Немає ні досить зброї, ні досить грошей. Україна виснажена. Дуже-дуже поганий стан. Дуже поганий стан. І немає кінця і краю цьому всьому. Одні промови, а Харків бомби летять денно і ношно, а у них одні промови. От вони домовились до чого. Нічого вони не домовились. І як домовляється цей, вибачаюся, представник ООН Гутерріш, це ми вже чули, це ми вже бачили. По вчинках на людину дивляться. Вже які були вчинки? Дуже-дуже неконкретні, нічого. Нічого не було, що можна думати, що тепер буде. Нічого не буде. Бо там у них володіє ситуацією Китай в ООН і Московія. Що там може бути? Рапіри. Рапіри. І Україна з ворогом один на один. Один на один. І все. Туреччина грає в свою гру. ООН вже він зовсім чого не може. Карта місяць. Будемо бачити, робити висновки через місяць. Так. Будемо робити висновки через місяць. Десь, знаєте, на початку жовтня будемо бачити, бо на початку жовтня, я знаю, в центральній Україні вже дуже холодно, вже дуже зимно. Десь в жовтні будемо бачити, як ми будемо переживати зимку цю, що буде далі. Люди, хто живуть в Харкові, треба виїхати, треба виїхати, не можна жити на лінії фронту. Я вчора подивилася, люди живуть, Авдіївка. Діти в них, діти, вони не думають про своїх дітей. Я вибачаюся за такі слова, але ж чому не виїздять? Говорять, кому ми потрібні, грошей немає. Ніхто з голоду не дасть вам померти на Заході. От ніхто не дасть вам померти з голоду. А від бомб ви дітей своїх і себе збережете. Мене за це не люблять, мої відео за це не дивляться. Друзі, якщо хочете, щоб дивилися мої відео, щоб я більше робила, будь ласка, передавайте мої відео своїм друзям. За це, за правду, мене не люблять. Це карта така, бачите, квіти, лілія, і говорить, що це українські справи, це українська земля, наші українські справи. Якщо ми були б заможні, нікого не просили б нічого. Якщо б ці клептократи не вкрали все, не вкрали все в Україні, тоді ми нічого б не просили. І я чую, що і тепер гуманітарку навіть хтось краде. Як ці злочини повинні, якось їх треба знаходити.
А давайте висновок зроблю. Нічого то не дасть. Це просто промова, це просто піар, це просто... Президенту Зеленському більше нема чого робити. Так? Йому більше нема чого робити, тільки їхати у Львов і зустрічатися з цими балаболками двома. І він на це скільки часу витратив. А що він мав за цей час зробити? Багато що мог зробити. І за те карти показали, що тільки одні рапіри, ми на один на один з ворогом, і все. Нічого це не дасть. І воно дуже неприємно, що ці приїхали, і вони... Ай. Люди добрі, ми повинні бути заможними, бо в цьому світі правлять гроші. Треба клептократів всіх з України геть, щоб Україна була заможня, і тоді ми побачимо, де є сила. Слава Україні, героям слава! До побачення!